Друзі, всім привіт на моєму каналі. Сьогодні відео покрокове, м, пов'язане з медичним страхуванням в США для тих, хто приїхав по програмі United for Ukraine. Що потрібно почати, так це на сайті ohio крапка gov подати ваші документи на Medicaid, тобто ваш гуманітарний пароль, вашу форму I дев'яносто чотири і копію паспорта. Цього достатньо, щоб подати на Medicaid. Далі, коли вам е, прийде одобрення, воно може просто прийти вам на пошту, вам можуть телефонувати, а може бути особлива сп- е, особиста присутність у вигляді співбесіди, ваша особиста присутність у виз- у вигляді співбесіди, таке собі слухання, і тоді вирішить, чи надавати вам Medicaid, чи ні. Отже, якщо вам прийшов Medicaid, е, не спішіть радіти, тобто ви маєте дев'яносто днів на те, щоб обрати е, план, який вам потрібен. Е, Поцікавтесь, які є insurance страхові плани в США, і згідно тих планів е, вам потрібно е, і обирати. Наприклад, якщо е, ви хочете полікувати зуб, покласти пломбу, е, потрібно питати у стоматологів, які є коло вас, де ви проживаєте, м, яку insurance, е, яку страхову компанію, який страховий план вони підтримують. У моєму випадку це CareSource. Ось. м, І ви маєте дев'яносто днів, щоб зателефонувати. Телефон е, я дам в описі до цього відео, напишу. Так, так, і не забувайте поставити лайк е, цьому відео, підписатися на мій канал. І це мене мотивує, буду старатися все цікаве, що особисто перевірив сам на собі, буду вам показувати. Також на сайті ohio крапка gov ви можете самостійно, як я вже казав, обрати собі план. В моєму випадку це CareSource, штат Огайо, мій стоматолог підтримує саме цю страховку. Отже, дев'яносто днів після отримання вашої Medicaid карточки потрібно обрати правильний для вас план. Коли ви будете телефонувати, е, вас будуть запитувати такі контрольні запитання, як е, ваше прізвище, ім'я, бажано вміти говорити на англійській по буквах, ваше прізвище, ім'я, також вашу адресу, е, яка зв'язана з вашим кейсом. І саме головне — це Social Security Number, якщо він у вас є. Якщо ж у вас його немає, тоді case number, е, який ви подавали на розгляд ваших, е, чи дадуть вам Workautorization, е, чи дадуть вам Social Security Number. Е, Вам мали дати case number. Е, Ось. І все, оці документи мати при собі, щоб продиктувати оператору. Називаєте план, який ви хочете, і окей. І через тиждень-два ваш план буде активний, можете лікуватися. Якщо у вас є якісь додаткові запитання, пишіть в коменти під цим відео, обов'язково надам всім відповідь. Всім мирного неба, гарного настрою, всім пока!